Пам'ять таке коротке слово, вона нетлінна і вічна.
Пам'ять. Гірка пам'ять, вона ніколи не згасне.
Пам'ять, що ти залишила? Пам'ятники як символ про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю.
Сьогодні ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю випускників нашої школи.
Кіфік Юрій Олексійович, Ругаль Сергій Іванович, Глиняний Максим Ігорович, Ільчук Олексій Миколайович, Міляшевський Ярослав Миколайович, Шевченко Андрій Тарасович. Ці імена назавжди викарбувані на фасаді рідної школи, там, де колись лунав їхній сміх, де вони здобували знання, будували дружбу, мріяли та планували майбутнє. Вони виросли у мирний час, але коли країна потребувала захисту, не вагалися. На честь кожного героя було відкрито меморіальну дошку. Вони стануть вічним нагадуванням нинішнім учням, учителям, батькам та всім прийдешнім поколінням про високу ціну нашої свободи.
Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Це не просто пам'ятка, це знак вдячності, гордості та глибокої скорботи. За кожним іменем – життя, родина, нездійснені мрії.
Герої не вмирають і не вмруть. Їх справи світлі крізь віки йдуть. Їм шану й славу люди віддають. Серця героїв у вічності живуть.
Як голосно стогне від болю земля, біль у душі і печаль у очах. Сини України віддали життя, сумує країна, плаче душа.
Шевченко Андрій Тарасович народився двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в місті Чернігів. Деякий час проживав у місті Дніпро, де закінчив молодшу школу. Оскільки батько працював у пожежній частині, родина переїхала в місто Ніжин, де Андрій продовжив навчання в Ніжинській загальноосвітній школі перший-третій ступенів номер сім, яку закінчив у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Потім закінчив Ніжинське середнє професійне технічне училище номер тридцять п'ять. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році одружився, працював у сфері будівництва. Спочатку <clears throat> Нападу російського агресора у дві тисячі двадцять другому році вступив до територіальної оборони міста Ніжина. А в травні дві тисячі двадцять другого року вступив до лав З С У. Брав активну участь у бойових діях на Бахмутському напрямку. Помер унаслідок захворювання, пов'язаного із захистом батьківщини. Друзі пам'ятають Андрія як життєрадісну, усміхнену людину, яка завжди прийде на допомогу. Побратими згадують, що з ним було не страшно йти на завдання. Він завжди підбадьорить та прикриє спину. Залишилися дружина та дві доньки – Катруся та Даринка. Він завжди пам'ятав про свою родину.
Міляшевський Ярослав Миколайович. Ярослав народився дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Навчався в Ніжинській ЗОШ номер сім. Закінчив її у дві тисячі п'ятнадцятому році. У дві тисячі двадцятому здобув кваліфікацію маркетолога і працював за спеціальності два роки. Однак потім Ярослав прийняв рішення захищати Україну та всіх нас, тому пішов воювати проти рашистських загарбників. У жовтні дві тисячі двадцять другого року долучився до лав Зе Се У, служив оператором Бе Пе Ел А у роті п'ятдесят сьомої окремої механізованої бригади. На жаль, йому не судилося побачити майбутню українську перемогу. двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року прийшла сумна звістка в родину. Він загинув, захищаючи батьківщину двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року. Йому виповнилось всього двадцять чотири роки. Ярослав повинен був жити, працювати, кохати, створити сім'ю, виховувати дітей. Але війна змінила його долю. Вже не здійсняться його мрії та плани на майбутнє. Його життєвий шлях зупинився дуже рано, та пам'ять про Ярослава назавжди залишиться в серцях рідних та близьких.
Ільчук Олексій Миколайович, назавжди двадцять три роки. Олексій народився четвертого червня дві тисячі першого року в Ніжині. Відвідував садочок «Зірочка», ріс дуже розумним та кмітливим хлопчиком, мав багато друзів. У дві тисячі сьомому році пішов до Ніжинської ЗОШ номер сім. З першого класу навчався у зразковому ансамблі бального танцю «Ритм». У дві тисячі десятому році пішов до Ніжинської музичної школи по класу фортепіано. Також відвідував гурток самбо. Після закінчення восьмого класу вступив до Чернігівського музичного училища імені Ревуцького по класу фортепіано. З успіхом його закінчив та вступив до Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя на історико-юридичний факультет. З третього курсу добровільно пішов до лав Зе Се У захищати Україну. Героїчно загинув, виконуючи завдання, захищаючи наше з вами буденне життя. Найщиріші співчуття рідним, друзям та побратимам. Молодий, повний мрій та планів на майбутнє, які, на превеликий жаль, вже не збудуться.
Він віддав своє життя за рідну землю, за кожного українця. Невимовний біль, безмежна скорбота, вічна і світла пам'ять мужньому герою.
Сьогодні ми прощаємося з нашим земляком, воїном-захисником України, солдатом Ругалем Сергієм Івановичем. Сергій Іванович народився двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у місті Ніжині. Батько був ветеринарним лікарем, мати працювала на хлібокомбінаті. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році він закінчив Ніжинську середню школу номер сім. Проходив строкову військову службу у Збройних силах України з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Закінчив навчальну частину, служив у дев'яносто третій механізованій дивізії шостого армійського корпусу. Після закінчення строкової служби Сергій повернувся до рідного міста, працював на різних підприємствах Ніжина, допомагав доглядати за хворим батьком. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли розпочалася агресія Російської Федерації проти нач-, нашої країни, Сергій добровільно пішов до Збройних сил України та приймав участь у проведенні антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей. Воював у складі дев'яносто третьої та п'ятдесят четвертої окремих механізованих бригад в найгарячіших місцях. Отримав поранення та контузію. Був демобілізований внаслідок отримання інвалідності. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли розпочалося повномасштабне вторгнення агресора на територію України, Сергій в перший день узяв до рук зброю та вступив до лав Збройних сил України. Захищав рідне місто у складі сформованого стрілецького батальйону Ніжинського Т Ц К. Коли окупантів вигнали з Чернігівщини, солдат Ругаль Сергій Іванович був переведений до п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Воював на Донеччині, був гранатометником, командиром розрахунку протитанкового комплексу «Штурм». Восени дві тисячі двадцять третього року стан здоров'я Сергія значно погіршився, наздогнали старі рани. Йому провели операції з видалення осколків від мінно-вибухового поранення, яке він отримав ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Його перевели у підрозділ трохи подалі від передової. Сергій передавав свій бойовий досвід співслужбовцям, навчав особливостям застосування протитанкової зброї, намагався бути максимально корисним, готував їжу для підрозділу, виконував інші обов'язки. На жаль, він не ставився серйозно до свого здоров'я, яке суттєво погіршувалося, не хотів лікуватися, казав рідним та побратимам, що найкращі ліки – то наші перемоги над ворогом. одинадцятого березня Сергія Ругаля не стало. В нього залишилася мама та сестра. Світла пам'ять про нашого земляка, солдата Ругаля Сергія Івановича назавжди залишиться в наших серцях.
десятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народився Глиняний Максим Ігорович, місто Ніжин, українець. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі шостий рік навчався і закінчив Ніжинську загальноосвітню школу номер сім Ніжинської міської ради Чернігівської області. З дві тисячі шостого по дві тисячі сьомий рік вивчився і закінчив Київське вище професійне училище залізничного транспорту.
З першого вересня дві тисячі десятого року, дві тисячі п'ятнадцятий, навчався і закінчив Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя. Працював електромонтером контактної мережі в Київському метрополітені. У дві тисячі восьмому році був призваний до лав Збройних сил України і звільнений дві тисячі дев'ятого року. Після звільнення зі Збройних сил України працював в правоохоронних органах. До Збройних сил України був приєднаний п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року, неодружений. Загинув дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року у Донецькій області, Краматорський район, село Торське. Похований в місті Ніжині двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагороджений відзнакою Президента України за оборону України.
Кіфік Юрій Олексійович народився двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в місті Ніжині. Його дитинство та юність пройшла в рідному місті, де Юрій навчався в Ніжинській середній школі номер сім. З самого дитинства дуже любив читати, захоплювався грою на гітарі та в шахи. Дуже влучно стріляв в тирі, часто вигравав призові місця стрільби по мішенях. Після закінчення школи вступив до Київського регіонального вищого професійного училища будівництва за спеціальністю столяр-будівельник деревообробних верстатів. Значну частину життя пропрацював будівельником. Перед початком повномасштабного вторгнення працював на ПАТ «Ніжинський жирокомбінат». З першого дня повномасштабного вторгнення вступив до лав Збройних сил України. Спочатку захищав рідне місто Ніжин, потім здійснював захист батьківщини. У дві тисячі двадцять другому році на Сумському напрямку, у дві тисячі двадцять третьому році був переведений в найгарячіші точки на Запорізькому напрямку біля Роботине, Мала Токмачка, Горіхове. З травня дві тисячі двадцять четвертого року по останній день життя здійснював захист на Донецькому напрямку. Загинув від скиду ворожого дрону під час виконання бойового завдання біля села Пустинка Покровського району Донецької області. За життя був дуже щирою, відкритою, доброю людиною, завжди боровся за справедливість, відстоював інтереси друзів та рідних, ніколи не проходив повз чуже горе.
На заході були присутні рідні загиблих, які поділилися спогадами, щемливими історіями, словами болю й гордості. Їхні очі сповнені скорботи, але й світла пам'яті. Бо їхні сини, брати, батьки назавжди залишаються з ними. У кожному шкільному дзвонику, у кожному серці, у кожному стягу над головою.
Ці люди, більшість з них, от наш родич, маючи другу групу інвалідності, могли б не піти в армію, але вони пішли. Він казав, Сергій, хто як не я. Я піду. Важко.
Дуже було важко йому після поранення, але він йшов в бій, він робив все, що міг. Тож давайте розмовляти про них, згадувати всіх поіменно, не числом, і про кожного розповідати. Вічна слава загиблим воїнам. Слава Україні!
Мій чоловік Шевченко Андрій Тарасович з чотирнадцятого року був в територіальній обороні міста Нежин. В травні двадцять другого вступив до лав З С У. Служив в військовій частині міста Чернігів. шістнадцятого червня двадцять другого року був направлений в місто Бахмут, де брав участь в бойових діях і де пробув чотири з половиною місяці. Коли кажуть, що військовий забирає з собою всю родину, це дійсно так. Коли ти постійно чекаєш дзвінка, дивишся, коли був останній раз в мережі, день у день, це дійсно важко. Особливо, коли зв'язку немає довгий час. Коли він розмовляє з дитиною, навкруги постріли, Дарина питає тату, що це, він посміхається і каже, не бійся, це наші, щоб заспокоїти, це важко. При житті Андрій був завжди усміхнений, привітний і мав багато друзів. Він не був ідеальний, але був добрий, любив природу, рибалку, смажити шашлики старшою донькою, і вони були неперевершені. Ходити до кумів в гості. Навіть його побратими казали про нього, що він завжди посміхався, на вихідах підбадьорював, жартував і завжди прикривав спину, з ним було не страшно. Але це було до. десятого листопада двадцять другого року не стало після. Знаєте, коли будуєш життя по цеглині, разом ми прожили двадцять п'ять років, дуже складно прийняти, що все закінчилось. Більше він не буде поруч. Але є наші діти, Катюша і Мандаринчик, принцески, як він їх називав. Мабуть, це найголовніше надбання в нашому житті. З часом просто вчишся жити з цим болем, і ти, і діти. Його не майже, немає майже два з половиною роки, але він досі з нами. Діти досі питають, а що зробив би тато? А тато зробив би так. Як би не склалось життя надалі, він завжди буде займати велику частину нашого серця. Всі кажуть, що герої не вмирають. Та лиш холодний погляд бачу я з очей. І навіть і молитви не допомагають, щоб повернути батька для дітей. Немало часу з чоловіком ми прожили. Все розділяли, радість і біду. Шалено один одного любили та вибрав все ж дорогу на війну. І ця війна його у нас украла. Забрала в мене сенс життя, в доньок тата. Не йди туди, Андрія, я благала, та мовив, я ж Шевченко, то мушу, мушу Україну захищати. І вирвала зненацька його смерть проклята, хоча в житті ще планів мав Андрій багато. Проклятий чорний ворон, мов крилом змахнув, прах мого героя над Дніпром роздув.
Змарніло небо, сонечко сховалось. Нема тата в доньок, лиш пам'ять зосталась. Плаче Україна, сльози проливає, бо кожну хвилину героїв втрачає. Тож яку у Бога маємо ми вину, що за Україну платим цю ціну? Я прошу вас, люди, щоб всіх пам'ятали, про наших героїв ви не забували. Нехай вам на небі, хлопці, тихо спиться, бо ми тут за вами вік будемо молитися.
Вічна пам'ять героям, щирі співчуття рідним і близьким. Їхній подвиг – наш обов'язок пам'ятати.